Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку – «Чи безпечна дорога до школи?» Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Дітки, скажіть, будь ласка, як себе почуває сьогодні наша ненька Україна? Яка зараз пора року? Осінь. А який місяць? Жовтень. А чи знаєте ви, яке сьогодні число? А яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Похмуро чи сонячно? А що стосовно опадів? Був дощик чи не було? Добре. Дітка, а тепер подивіться сюди і скажіть мені, що зображено на фото? Що це все таке? Так, це дороги. Скажіть, будь ласка, а для кого призначені ці частинки? Ну, перша дорога, для кого вона це призначена, дітки? Для автомобіля, для машин, так? А для кого призначений тротуар? Для пішоходів. А для кого оця проїжджа частинка, дітки? Тут навіть намальовано, що це таке? Це велосипед, значить, це велосипед, е, велос, е, доріжка для велосипедиста, правильно? Так, добре. Тому ми по-різному будемо використовувати ці дороги. Наприклад, якщо буде їхати машина, вона не може заїхати на тротуар, по якому рухається людина, так? Або вона не може заїжджати на е, ту доріжку, де рухаються велосипедисти. Велосипедна доріжка лише для велосипедистів. Добре. Правильно, дітки. Ми бачимо з малюнків, що все правильно ви розташували. Добре, а тепер скажіть, будь ласка, що зображено на фото? На вулиці тут є проїзна частина і тротуар. Так. А що тут зображено на фото?
Правильно, тротуари призначено для руху пішоходів. Скажіть, будь ласка, чи можуть машини їздити по тротуару? Ні, там лише ходять люди. Дітки, я сподіваюся, що кожен з вас ходить по тротуару. Це доріжка, яка відведена спеціально для пішоходів, якщо така є. Якщо немає, то ми йдемо вздовж дороги, але не по самій дорозі, так, де їздять машини. Добре. Дітки, скажіть, будь ласка, що зображено тут на фото? Так, це проїжна, проїзна частина. Вона призначена для руху транспорту. Дітки, це широка дорога. Такою дорогою небезпечно рухатися пішоходам, так? Особливо в тих місцях, де немає знаку якого пішохідний перехід. Так? Тут повинні їхати лише машини. А що тут зображено на фото? Так, дітки, це тротуар відокремлено від проїзної частини бордюром. Що таке бордюр? Ось, дітки, бачите, це така випукла частинка, яка відділяє проїжджу частину від тротуару. І ось тут ми таку можемо спостерігати, так? Скажіть, будь ласка, чи доводилось вам колись бачити троту... е, бордюр? Я думаю, що так, тому що у нас у клубі так вони також є. Добре. А тепер скажіть тут, що зображено на фото? Так, це проїзна частина, це місце підвищеної небезпеки. Тому саме тут, дітки, встановлюють світлофори та, що ще, дивіться, намалювали? Зебру, так, ми її називаємо. Це пішохідний перехід. Дітки, саме проїзна частина, вона є небезпечною, тому перед тим, як переходити дорогу, треба подивитися ліворуч, праворуч, а краще переходити лише у відведених для цього місцях. Коли машина зупиняється, тоді ми з вами і рушаємо. Подивіться сюди, що тут зображено. Скажіть, де ходять пішоходи?
Так, там є тротуарна доріжка, так? Дівчинка з хлопчиком рухається по пішохідному переходу. Інші дітки їдуть по проїзній частині. Так само і на іншому малюнку, дивіться. Автомобілі рухаються по проїзній частині, велосипедист рухається по доріжці для велосипедистів, а люди йдуть по тротуару. Бачите? Так, давайте далі. Назвіть зображені види транспорту. Що ви тут знаєте, дітки? Автобус, поліцейська машина. Так, що ще там є? Пожежні. Назвіть, будь ласка, всі-всі-всі види транспорту, які вам відомі. А тепер скажіть, який транспорт ви бачили у нашому селі, який проїжджав, можливо, мимо? Добре. Дітки, а тепер перевіримо, чи все ви запам'ятали. Як називається частина вулиці, якою рухається пішоход? Так, це тротуар. У якому місці дозволено переходити дорогу? Пішохідний перехід. На який сигнал світлофора потрібно переходити дорогу? На зелений, так? З якого боку тротуару слід іти? Дітки, слід іти праворуч. Праворуч. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Правильно, дітки, ми з вами пішоходи, тому ми рухаємося тротуарами, так? Добре, а зараз Чудово, дітки, ви великі молодці, гарно попрацювали, і тепер ми рухаємося з вами далі. Будь ласка, відкрийте свої посібнички на сторіночці тринадцять. Сторінка тринадцять. Ось так вона виглядає. Сторіночка тринадцять. Моя школа. Чи безпечна дорога до школи? Дітки, нам треба з вами провести олівцем на малюнках різні шляхи до школи. Скільки їх? Розфарбуємо малюнок з найбезпечнішим шляхом. Тобто, перший ми бачимо, що хлопчик може йти тротуаром. Правильно? Може йти тротуаром? Може. А тепер скажіть, будь ласка, чи може хлопчик скористатися пішохідним переходом? Може. Малюємо тут простим олівцем. Раз перетнув дорогу, йде тротуаром, переткнув дорогу і знову підійшов до школи. Дітки, намалювали так, як у мене? А тепер скажіть, будь ласка, яким шляхом буде цьому хлопчику йти безпечніше? Звісно ж, тротуаром. Тому, будь ласка, візьміть різнокольорові олівці і зафарбуємо з вами, розфарбуємо перший малюнок, так? Бо це безпечніше, ніж іти через два пішохідні переходи. Зафарбуйте, будь ласка, дерева, школу. Так. Поставте, будь ласка, відео на паузу і розфарбуйте дуже-дуже красиво цей малюнок. Після того, як ви зафарбуєте, все зробите, ми починаємо рухатися далі з вами. Нам треба виконати друге завдання. Розглянь дорожні знаки. Пронумеруй знак відповідно до переліку. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, де пішохідний перехід?
Так, ось він. Будь ласка, візьміть простий олівчик і напишіть цифру один. А де велосипедна доріжка? Так, ось вона, там намальований велосипед. Тут ми ставимо цифру два. Далі підземний пішохідний перехід. Дітки, це туди, куди ми спускаємося або піднімаємося сходинками. Це буде цифра три. Автобусна зупинка. Ну, звісно, буде це те, де намальований що? Автобус. Це у нас буде цифра чотири. Прохід людей заборонено. Дітки, ну там, де заборонено, ми перекреслювати будемо червоною лінією. Тому це буде знак «Прохід заборонено». Це буде цифра п'ять. І останній знак, дітки, це обережно діти. Він відрізняється тим, що він у червоній такій, бачите, червона лінія, це означає увага, обережно, обережно діти. Такий знак найчастіше встановлюють біля школи, так, де є багато дітей. Поставте, будь ласка, цифру шість. Після того, як ви зробили, як хто ще не встиг, дітки, поставте відео на паузу і виконайте. Після того, як ви виконаєте завдання, ми з вами підводимо підсумок. На червоний йти не можна, стережись і зупинись. Жовтий світить, будь готовий. На зелений не барись, вільний шлях, сміливо в путь. Правила ці не забудь. А зараз, дітки, оцініть, будь ласка, свій настрій у кінці уроку. Якщо у вас все вийшло, посміхніться. На цьому наш урок «Я досліджую світ» закінчено. До побачення, до нових зустрічей.